Аномак і сьогодні вирішив зняти такий відос. Звісно, я вже його знімав дуже багато раз. Його толком не дивилися, бо не було людям часу і це не особо цікаво. Ну а я приїхав на поле побачити, такий експеримент провести. Скільки можна заробити на качанах, якщо ти збираєш качани і типа продаєш. Ну, якщо мене сусіди питали, типа 150 гривень мішок, і вони легенько з удовольствием то, типа 150 гривень мішок. Ну, я збирати буду для себе, ну считайте, як типа по 150, якби я здавав би. Скільки мені за день вдасться заробити? Приїхав я на огромне поле, що знаходиться бозна де. Поле знаходиться вообще бозна, бозна, бозна де. Воно геть за Богатиркою знаходиться. І воно, ну, десь більше кілометра, я маю в виду, завдовжки. Просто поле просто огроменне. Я, коротше, з собою взяв Клеуса для того, щоб у Клеусу тут широкі покришки. Я маю в виду, передня покришка — це Швальба Рокітрон, я маю в виду, така прям крепка. Да, засрана, бо тому що вже там пиляки вообще, коб ви знали скільки. Як кажуть, вилка моя зроблена. Ну, типа, з-под іншого. Касета на 9 чи 8 скоростей ззаді. Спиці нержавейка, спиці желізні. Ззаді китайська резина. Ну, доволі крепка, но вже, якщо чесно, по правді я вам скажу, по правді, чесно, вона вже, чесно, вже, знаєте, життя її потріпало. Коротше, Клеус, хороший велосипед, брендовий, алюмінієвий, зато легенький, зато так быстро, кстати, аж прилетів сюди так быстро. Коротше, беру я з собою мішки, починаю возити. Коротше, збираю я чисто, дивіться, як я буду збирати. Я буду по радках збирати, я маю в виду по пару метрів проходячи, от туди-сюди ходить і отак прямо. Бо я вже пробував в цьому житті. Отак кругами ходить, та, ребята, не завжди. Коротше, я вам скажу по правді, де особо качани валяються. Качани валяються перше між того, що де комбайн починає оцю штуку впихати, я маю в виду, тільки починає, і там, де комбайн заканчує, я маю в виду, де вже дугу отак приподнімає. Там багато качанів просто падає, ламається, приступаю я збирати.
Вже накидав. Конечно, качанчики вообще, я скажу вам честно по правде, вообще, конечно, ни о чем просто. Ну, вообще просто так себе качани. Но по суті, якщо чесно, там на зерно яка там разниця. Тут трошки дирка, типа, то я не став повнющого наложувати. Один мішок є, я до тої, типа, курточки доложив, а потім приступаю далі. Отут я не хочу, тому що тут, типа, ти ходиш і просто ти. Воно, знаєте, отут розкидане сильно і вельми мелкий. Я почну з курточки, почну отак далі трохи. Отак, бачите, геть де комбайни. Аж бозна де. Правді чесно, я вже надів наушники, бо мені скучно просто, я не знаю, ну це така скука. Просто я не знаю, тут прям чесно скажу, ребята, тут хіба що полчаса можна посидіти, якусь булочку перекусити, либо просто посидіть, подивитися, як там комбайни туди-сюди бігають. І на поле, яке воно красиве, і на сонце, як якісь закаліки, поле. А так, щоб збирати качани, хочеться сказати, да нахрен, да на що воно здалося, то прям чесно скажу. Що я можу сказати, по правді чесно? По правді можу сказати тільки то, що тими роками, як я їздив на поле, я вам чесно скажу по правді, тими роками було більше дощу. Я маю в виду, типу, ну, за літо, ну прям дощів було, ну прям хватало. І тільки вересень теж якісь дощі, ну вересень, звісно, сухий завжди. Но справа в тому, що тут тими роками урожай був качанів хороший, прям такі качаняри. І ще прикол в тому, що по цілому радку завжди губили таких здорових качанів. В цьому році дощів толком не було. Все, що земля, як кажуть, накопило за зиму, я маю в виду, що вся земля, ну, типа, я маю в виду все, що розтало після зими, я маю в виду весь сніг, весь льод, геть усе, те, що воно й лишилося, а літом було, ну, раза два дощ, ну, такий прям хороший дощ, щоб воно прям пита. Хіба що з самої весни, я маю в виду, дощари були, я добре помню, і збирав метал по полях, то прям ноги витягнути не можна було, я добре помню. Так, щоб дощів. Коротше, в цьому році не особо вродили качани, я вам скажу по правді чесно. І ще я вам можу дещо сказати. Ще я можу дещо сказати то, що не сильно це поле вдобрене. Ну, видно, що його не сильно вдобрали. І над ним не сильно парились. Не вельми його хорошо покропили, бо дуже багато бур'яну зустрічається, ну, радків бур'яну. Отак от. Просто тими роками я помню, що, ну, фермера, вони хорошо вдобрають, хорошо, типа, Кроплять хорошо, потім такі качаняки. В цьому році, якщо чесно, по правді, покроплено дуже погано. І вдобрено погано. Но от прям хочеться сказати по правді чесно, скільки там тої техніки, а поле то прям огромне, я вам скажу чесно по правді. Прям поле, ти попробуй ще те поле обійди. Це яке, наскільки огромне поле. Позна те лісополоса, і воно й до самого села те поле. Пробуй його, як кажуть, і вдобри, і покропи правильно. Бур'яну дуже багато зустрічається. А ще полоси, самі бачите, такі огромні. Коротше, що я можу сказати, до цього радка я вже дійшов отак от. Зараз їду додому, перекушу, завезу цих два клумака і один повний мішок. Перекушу, поп'ю кави і приїду обратно. Буду отак потрошки, потрошки, потрошки. Я радки проходжу, ну, метрів 10, 15, 20, типа отак. Бо далі йти нема смысла. Далі, ну, в принципі, можна знайти, але ти можеш метрів 100 обійти. І знаєте, чим сама логіка проблема? Можеш 100 метрів обійти, пару качанов знайти таких, які на початку. Пару качанов. Смысл проходить 100 метрів за пару качанов, якщо можна метрів 10, отак. Гублять качани як? Якщо отак, типу, я маю в виду, отак, типу, комбайн починає проходить, ну, типу, жатка сама. Ну, типу, впихає отак в кукурузу, тоді вона саме більше губить. Коротше, ребята, собирайся, їду додому. Бачите, яка пиляка, як їде якийсь трактор. Тобто не трактор, а, ну, ця по зерно їде якась машина. Ну, грузова. Ох, ё-моё, які здорові поля. Ви представте, як колись обходив ці всі поля. Отак прям брав отак спочатку і геть до самого кінця обходив по радках. І метрів 50 я радки проходив, не то, що 15. Бо то тими роками було якісь, знаєш, те, якийсь смысл, якісь здорові качани, легше обирати. Ну, в цьому році, ну, отакі, якщо чесно вам скажу по правді, якщо я привик кожного року качани прямо огромні перебирати, ну, отакі, ребята, качани, ну так собі перебирати, удовольствия ніяке. Ще вони вельми пересушені, вельми сильно розсипаються. Ти тільки не встиг обломати, вже пару насінин на землі, мусиш кожного качана ось сюди впихати, тут акуратно розлушувати, щоб не просипалось. Коротше, ребята, хто, як кажуть, спокійний, то може збирати. Кому Пару качанов облучить, то він вже його швирне той мішок, я манав його таким займатися. Коротше, ребята, жалко, що качанів прямо огромних немає. Їх мало на полі. Я збираюсь додому, приїду з фонариком, ще якісь дві фотки для відео. Спитайте друг відосів на ютубі. Бо, якщо чесно, по правді, <coughs> дуже багато я каналів, то есть яких каналів, дуже багато людям порекомендував свій канал. Вони подивились мій канал і сказали, що ти знімаєш повну хрень. Дивитися неінтересно, тільки включаю, подивиться, такий, переключаю. Коротше, мені, якщо чесно, по правді, просто не хочеться всяку хрень знімати. Я хочу знімати реально топові, хороші відео, щоб, знаєте, я мог порекомендувати людині відео. І щоб людина подивилася те відео, вау, класне відео. А якщо я зніматиму всяку хрень через день, кожен день, ну, ребята, те, що будуть тільки пару підписчиків, считай, дивитись, яким вообще по барабану, що ти знімаєш. А так, типа, на велику аудиторію не всім це цікаво. І чи чесно скажу по правді, чесно, вже набридло ці ролики постійно викладати. Толком не просмотрів, не коментарів. Піддержіть мій ролик лайчина і коментарів, кому не жалко. Взаді, один на руль. Тільки я не знаю, що покришка скаже ця, бо я її повністю забув накачати. Але було б сильно траска сильно, якби перекачав би. Ну, задню я добре накачав. Я ледь приїхав на цьому велосипеді. Прикол розкажу. В чому прикол? Ось оцього штуку я неправильно, походу, закрутив. Походу, треба було без шайби. І воно, ну, туди-сюди, типу, поняли, вже де як стел. Просто вообще. Походу, треба цю. А, я понял, може, закручується тут. Я не знаю, як воно, ребята, зроблено. Но воно ще й пише на 26. А, ну да, це її 26 велосипед. Короче, ребята, я не знаю, що дело. Що дело. Короче, ледь привез цих два мішка. Ще в прошлый раз я привез ще два мішка і, наверное, дякую. Смотрим, всі удачі, всі хай Господь благословляє. Бережіть себе, бережіть рідних. Всім пока. Я думаю, що відео сподобалось. Ну, і для мене, якщо чесно, тільки день згаяв ради трьох мішків. Ну, такое собі. Пока.